Католики завжди прагнули унії, бо саме так можна було встановити свою першість. Не виключенням стала і Флорентійська унія 1439 року. У кожної із сторін були свої мотиви, та, на жаль, відбиток тих подій ми відчуваємо і сьогодні. У цьому відео ми будемо говорити про Ферраро-Флорентійський собор, який розпочався 1439 року, а датою завершення прийнято вважати 1445 рік. Або, як його ще називають, Флорентійська унія між Західною та Східною церквою. Католики вважають його Вселенським собором, а православні з часом відреклися від його рішень. Отже, розпочнемо з того, що у кожної із сторін була своя ціль, і кожна із сторін в кінці кінців по-різному трактувала прийняті рішення. Рим мав прагнення закріпити свою першість, тоді як Константинополь мав прагнення зберегти імперію, яка була під загрозою захвату турками. По кількості учасників на соборі він дійсно мав би стати вселенським, адже були присутні представники всіх на той час церков світу. Собор був скликаний папою римським Євгенієм IV і затверджений імператором Візантії Іваном VIII. На соборі були присутні Константинопольський патріарх Йосип II, представники Антіохійського, Олександрійського, Єрусалимського патріархів, митрополити Молдовлахії, митрополит Київський всія Русі Ісідор та Суздальський єпископ Авраамій, два представники Грузинської православної церкви, єпископи Ефеса, Трапезунда, Іраклії, Нікеї, Полоса і так далі, разом з богословами близько 700 чоловік. На соборі детально розглядали розбіжності між західною католицькою і східними церквами. Основні акценти було зроблено на догматах, зокрема про філіокве, що Дух Святий сходить від Отця і Сина, додане католиками до символу віри у 589 році, про чистилище та першість папи, звершення таїнства Євхаристії. Ще на початку собору латиняни не змогли виконати обіцянки про харчування візантійців. Тому останнім доводилося продавати свої речі, щоб прогодувати себе. А коли собор з Феррари було перенесено до Флоренції, щоб не допустити втечі православних, стало зрозуміло, що рішення будуть прийняті виключно на користь Риму. Через 5 місяців діяльності собору під тиском імператора та патріарха більшість делегатів Візантійської церкви 5 липня 1439 року підписали унію.
Серед тих, хто не підписав, були митрополит Марк Ефеський, митрополит Іверський Григорій, який прикинувся божевільним, митрополит Нітрійський Ісакій, митрополит Газький Софроній, єпископ Ставропольський Ісаїя. Коли папі Євгенію IV з урочистістю представили акт унії, підписаний грецькими представниками, він спитав: а Марк підписав? І коли взнав, що той не підписав, то з гіркотою вигукнув: отже, ми нічого не зробили. Цікавий факт, що патріарх Константинополя не дожив до підписання унії і помер через 8 днів після того, як письмово схвалив Філіокве. Так званий Орос був оголошений у Візантії лише 12 грудня 1452 року митрополитом Київським Ісідором, що прийняв унію. А до цього часу духовенство відмовлялося співслужити з тими, хто прийняв рішення собору. Народ не відвідував богослужіння тих, хто прийняв латинство. Вже через декілька років багато з тих, хто був присутній на Флорентійському соборі, стали відкрито заперечувати згоду з прийнятими рішеннями, посилаючись на підкупи та погрози з боку Риму. Таким чином, унія була відкинута більшістю східних церков. Падіння Константинополя 29 травня 1453 року під навалою турків поставило остаточну крапку Флорентійській унії. Греки, не дочекавшись військової допомоги з Риму, більше ніколи не будуть її визнавати. Та унія, на жаль, лишила свій слід на наших землях, землях Київської Русі, які були в певні періоди то в складі Польсько-Литовської держави, то в складі Речі Посполитої, то під Москвою. Митрополит Київський Ісідор, який за походженням був греком, своєю прихильністю унію вніс розбрат серед православних Київської Русі. Спочатку це призвело до розділення митрополії на Західноруську і Московську. Першу він очолював і намагався схилити православну до Риму, після смерті якого вже його послідовники намагалися втілити в життя її рішення, результатом яких стала Брестська унія 1596 року і подальша багатовікова конфронтація між прихильниками і противниками унії серед православних нашої землі. Сьогодні в Україні, як і 570 років тому, православних різними способами знову намагаються затягнути в унію з Римом.
Греко-католики та ПЦУ відкрито говорять про зближення, а Українську православну церкву, яка стоїть на засадах істинного православ'я, намагаються закрити, не даючи альтернативи вірянам. Закінчити відео хотілося б нашим знаменитим кобзарем Тарасом Григоровичем Шевченко. Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, ото-то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мати, синами вольними, росли, росли сини і веселили старії скорбні літа. Аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава, Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Тедеум, алілуя!» Отак то ляше, друже, брате, неситі ксьондзи, магнати нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Україно, бережи віру православну.